У четвер, 12 грудня, у більшості областей України без істотних опадів. При цьому вже до вихідних погода зміниться. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко. Вона зазначила, що циклон, який поливав дощем та посипав снігом Україну, 12 грудня поступово піде з України. Вночі циклон ще опиратиметься, а вдень залишить замість себе атмосферний фронт у східних областях. Тому іще побудуть дощі та мокрий сніг. Проте все ж вдень у більшості областей України буде без істотних опадів. Вітер очікується з північного заходу, помірний, часом до сильного, написала синоптик. Температура повітря вночі становитиме 0-4, на півдні від -1 до +3. Протягом дня четверга очікується від -3 до +3 градусів. Увага! Від сьогодні вже потроху почне холоднішати, мінусів побільшає, тому на дорогах ставатиме дуже слизько, ожеледиця, пише Діденко. За її словами, з 13 грудня в більшості областей України передбачається відчутне похолодання. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.